Всі ми хочемо бачити свою гру плавною, але в реальності, на жаль, часто з'являються лаги, баги, фрізи, помилки збереження і ще купа різних проблем.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Та якого фіга ти мішаєш?
Так, Sims 3 – це той ще аб'юзер, але іноді ми і самі додаємо до всього цього проблеми власними неправильними діями. Я зібрала свій особистий топ помилок, які я робила за всі роки гри в Sims 3. І я знаю, що ви теж колись їх робили, тому що, ми всі ж такі, правда?
'Cause we're different, but we're the same.
Деякі помилки для досвідчених гравців вже є очевидними, але в цьому відео ви побачите і ті, про які ви точно навіть не замислювалися. Якщо ця тема вам актуальна, поставте мені вподобайку і погнали дивитися. Ні, я не амбасадорка ігрових модів, які змінюють геймплей. Я вважаю, що скачувати такі моди чи ні – це суб'єктивна справа кожного гравця і залежить від вашого стилю гри. Мова зараз піде про моди на оптимізацію. Без них містечко виглядає ніби після зомбі-апокаліпсису. Машини катаються самі, сіми застрягають у дверях або стінах, а гра робить вигляд, що все нормально. Воно, в принципі, спочатку виглядає весело, а потім стає не до сміху, коли гра зависає щосекунди, сіми вмирають з голоду, бо застрягли в текстурах і не можуть пройти, а ти розумієш, що далі так продовжуватися не може. Тому навіть якщо ви не любите моди, без модів на оптимізацію вам все ж таки не обійтися. Я рекомендую хоча б мінімальний набір. Це мастер-контролер від nraas, який допомагає робити безліч корисних речей, наприклад, зробити ресет сіма або навіть всього містечка. Також дозволяє побачити усі об'єкти в грі і видалити щось непотрібне, наприклад, і ще купу різних корисних речей. Також наполегливо рекомендую мати моди nraas Overwatch, який виправляє помилки та щодня робить невеличкий ресет містечка. nraas Register – це взагалі моя любов, бо тут можна обмежити будь-які ролі, прибрати бродячих тварин, які створюють багато лагів, видалити папараці та багато чого іншого. nraas Error Trap, nraas Traffic, Smooth Patch від Lazy Duchess та Simler 90 Core Mod. Це, звісно, не все, що можна зробити для оптимізації, але для мене це такий мінімум, який розділив моє життя на до та після.
Давайте на секунду згадаємо, як ми зазвичай завантажуємо CC-контент. О, яка сукня, яка зачіска, який диванчик, мені треба все, скачую. Але це бездумне завантаження CC – це такий рандом, який може сильно ускладнити життя. Я колись накачала собі купу альфа-зачісок, не дивлячись на полігони, і отримала жахливі лаги, іноді ще й вильоти, а гра завантажувалася цілу вічність. В якийсь момент я вирішила зменшити кількість зачісок, але це не вирішило проблему. І тоді я звернула увагу на те, що автори пишуть кількість полігонів. Тоді я просто прифігіла від того, наскільки високополігональними CC може бути, особливо зачіски. Зараз я взагалі користуюся Clayfight зачісками, такими, знаєте, трохи пластиліновими, від перевірених авторів, в яких і кількість полігонів нормальна, і зачіски оптимізовані під гру, і не будуть викликати вильотів або фрізів. Якщо ви не проти такого стилю, то дуже сильно рекомендую. Якщо ви любите альфу, то просто уважно перевіряйте кожну зачіску. Взагалі, чим менше, тим краще. Це стосується всіх категорій, кількості полігонів та кількості CC. Менше додаєте, менше лагає. Це, на жаль, суворий закон Sims. Але якщо підходити до цього з розумом, то можна мінімізувати ризики і насолоджуватися плавною грою без лагів. Давайте раз і назавжди визнаємо цю гірку правду. Встановлювати CC через лончер – це мука. Крім того, що це займає купу часу, коли треба закинути файли до папки Downloads, відкрити лончер, виділити там все, що вам потрібно, дочекатися, поки все це встановиться. Та це ще й не супер безпечно для вашої гри, бо воно може криво встановитися, бути багучим, нагружати гру, та ще й до файлів sims3pack може приклеїтися якийсь додатковий контент, який вам 300 років не здався.
What the fuck is this?
І це я кажу тільки про встановлення, але видалення sims3pack не менш проблемне, а може навіть і більше. Треба знову ж таки вибрати потрібні файли, натиснути на видалення, чекати і потім зрозуміти, що воно ніфіга не видалилось чомусь. Я пам'ятаю, як я намагалась видалити якесь CC, знову і знову пробувала, але воно все одно залишалось в грі, і я досі не маю відповіді, чому. Хоча маю, тому що формат sims3pack створений для того, щоб карати гравців за їх гріхи.
Не треба було оце прибирати драбини в басейнах або закривати сім'ї в будинку та влаштовувати пожежі. Тому давайте відмовимося від цієї катівні і перейдемо на package, бо це реально зручніше, закинув папку і все. Ще й можна сортувати по підпапкам, так ви краще розумієте, де що лежить, і грі легше дихається. Ось це та сама неочевидна помилка, про яку не всі задумуються і яка зазвичай не приходить одразу на думку, коли треба назвати свої помилки в Sims 3. Я не мала ком'юніті, в якому могла би спитати поради або дізнатися щось, саме тому моя гра була не оптимізована, а якісь баги я намагалася полагодити, озброївшись Гуглом. Але це не завжди працювало, бо проблеми з грою можуть виникати з безлічі причин, і знайти ту саму дуже важко. Я почувалася ніби на безлюдному острові, де тільки я і моя колекція лагів Sims 3. Справедливості заради треба сказати, що в той час в українському просторі не було ніякої Sims-спільноти, а про якусь зарубіжну я навіть не замислювалася. Мій максимум був спробувати пошукати щось на Reddit, та частіше за все мені це ніяк не допомагало. Але зараз, слава Богу, все змінилося, і ми маємо українське Sims 3 ком'юніті, де ви і поспілкуватися можете, і гру вам допоможуть оптимізувати, і різні проблеми в грі вирішуються дуже швидко, бо спільний досвід – це велика справа. Тому, якщо ви не хочете тижнями шукати в Гуглі, чому саме у вас вилітає гра, або ще щось, то я рекомендую вам доєднатися до нашого чатику, посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. Там ви зможете поділитися скрінами, обговорити свою гру, обмінятися досвідом з іншими та дізнатися щось корисне для себе. Тож додавайтеся, вам там будуть дуже раді. Це теж така штука, про яку деякі гравці часто забувають. Зараз ви зрозумієте, про що я. Згадайте, скільки часу ви сидите в касі, очікуючи, поки він прогрузиться. Якщо у вас є store та багато CC, то очікування може навіть перевищити час, який ви витрачаєте на саме перевдягання сімів. Мод Smooth Patch, про який я казала в першому пункті, частково покращує ситуацію, але CAS все одно грузиться довго, тому я всім рекомендую налаштовувати його. З цим допоможе знову ж таки мод nraas Master Controller. Просто правою кнопкою миші клацаєте в касі по трьом крапочкам знизу і у віконці, що вискочить, виставляєте компактний вигляд для всього, для чого можна.
CAS більше не буде грузити по 3 прев'юшки для кожної речі, а скоротить їх до однієї. Я вам обіцяю, що після цього налаштування ви відчуєте, наскільки CAS буде швидше підгружатися, а всі прев'юшки можна буде побачити в режимі редагування стилю. Я завжди думала, що функція «зберегти як» – це для якихось перфекціоністів. А потім я втратила сім'ю, яка жила, знаєте, краще за мене. При звичайному збереженні поточний сейв просто перезаписується, і якщо в ньому з'являються якісь проблеми або помилки, ви ризикуєте його втратити. І так, я знаю, що при звичайному збереженні створюється файл бекап, але уявіть собі ситуацію: ви збереглись, потім відволіклись на щось, забули, чи зберігалися, чи ні, зберіглись повторно, а потім бачите якусь проблему з сейвом. А через те, що ви зберігалися двічі, ваш файл бекапа перезаписався і став таким самим, як і основний, тобто теж зламаним. І ось ви так легко втратили своє збереження. Якщо кожен раз зберігатися за допомогою «зберегти як», у вас буде декілька резервних копій, і ви зможете навіть обирати, в який саме момент гри ви хочете відкотитися. Можливо, не на одне збереження назад, а, наприклад, на 5. Ця помилка якби логічно витікає з попередньої. Ви вже зберігаєтесь правильно і маєте резервні копії, але плодити їх у папці Saves точно не варто. По-перше, це не супер для гри. По-друге, якщо раптом щось станеться з операційною системою або з грою, наприклад, то всі ці збереження можуть просто втратитися. Краще всього лишайте в папці Saves тільки своє останнє збереження, в якому ви граєте, а всі потрібні вам резервні копії переносьте в якесь безпечне місце. І це має бути не робочий стіл, а хоча б окрема папка на іншому системному диску, якщо у вас їх декілька, а краще за все взагалі вигружати їх на хмарне сховище. Я вам зізнаюсь, я 10 років грала в Sims 3, не підозрюючи, що треба чистити кеш. От правда, я просто додавала або прибирала щось із модів, або CC і запускала гру не чистячи. І що я отримувала? Якісь дивні текстури, відсутні об'єкти і багато подібної фігні.
Гра без чистки кешу – це як холодильник без прибирання. Воно типу працює, але щось там підозріло воняє. Тому кеш треба очищувати перед запуском гри в тих випадках, коли ви додаєте або прибираєте дефолтні заміни та моди. Це можна зробити вручну, просто видаліть оці 5 файлів в папці Sims 3. Ну що, друзі, якщо ви впізнали себе хоча б у декількох пунктах, знайте, що ви не самі. Я з вами. Напишіть, які помилки робили ви, а може і досі робите, і це відео стало вам у нагоді. В цьому випадку я дуже рада, що була вам корисна. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися, це підтримка, яка важлива, і я її дуже ціную. Доєднуйтесь до чата по Sims 3, ми всіх чекаємо, посилання, нагадую, під відео та у закріпленому коментарі. А в мене на сьогодні все. Я бажаю вам гарного настрою і прощаюся до наступного відео. Всім па-па!